Мар'яна Матейко – жінка у війську. Уже рік цивільна працівниця Національної гвардії України в Закарпатській області. Понад п'ятнадцять років на сцені, з яких левова частина – це українська пісня. Сьогодні Мар'яна готує нову композицію, яка згодом вийде у публічну площину. Тож напередодні цього ми поспілкувалися з українською співачкою Мар'яною Матейко. Позаяк це ще один яскравий приклад, як жіноча енергія вливається у спільну мету на захист нашої України. Днями відбувся великий форум, де зібралися жінки, які сьогодні працюють у лавах Національної гвардії України. Зокрема, на семінарі йшлося про роль жінки в армії, гендерна рівність та психологічна стійкість в умовах війни.
Звичайно, військові у нас, як вам сказати, вони завжди на службі, завжди в завданнях. Ми розуміємо, що війна складно, і я розумію, що я є десь такий посередник, знаєте, між матеріальним, можна сказати, світом, світом тяжким війни і між духовним. Я себе так сприймаю, що не, не цікаво і не важливо, що в мене на душі. Важливіше, що у слухача. А мій слухач на даному етапі – це військові, їхні родини, їхні дітки. Тобто для мене важливо вони. І я виходжу на сцену, мені максимально треба передати хороший настрій, віру в перемогу в першу чергу. Вони мають про це знати. Ось, і як у мене завжди, наприклад, є якісь від командування завдання, потрібно поїхати туди, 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 тому що відчувається, що в той момент от треба їм трошечки розрадити їх.
Українська співачка Мар'яна Матейко розповідає, що також вважає своєю ціллю, окрім дарувати творчість українським солдатам та їхнім родинам, також вважає, що потрібно популяризувати саме українську пісню за межами країни. За її словами, це збереження української ідентичності для всього світу.
Ми незалежна країна, ми повинні про себе заявляти. Це моя така особиста позиція. І тому, коли до мене є запрошення поїхати в Словаччину, поїхати, наприклад, в інші країни європейські, Чехія, це я так називаю, де я так, ну, виступаю. Наприклад, от як тепер крайній випадок нас запросили в Угорщину, у місто Веспрем. Це максимальне задоволення. Ви знаєте, я навіть коли думала, що я буду співати, я спеціально підібрала ті пісні, які дуже-дуже люблять у світі.
Завдяки попередникам, завдяки попередникам нашим артистам, які показували, і композиторам. Тобто я заспівала «Гуцулку Ксеню» Ярослава Барнича. Це дуже цікава історія. Ярослав Барнич, композитор і диригент, він виїхав за кордон, і радянською владою він був признаний фактично як зрадник. І тому його пісня, якби вона приховувалася, але український народ не дав її приховати, цю пісню. Вона має глибоку історію, «Гуцулка Ксеня». І виходить так, що ця пісня звучала за кордоном, а в Україні її не можна фактично було співати. Співав її народ. Певний час думали, що «Гуцулка Ксеня» – це народна пісня. Ось, і я вважала за потрібно, щоб ця пісня звучала в Угорщині, тому що вона відома і е, вони мають знати, хто є автором. Я навіть зі сцени, у мене є відео на моїй сторінці в Facebook, де я кажу, що це автор, композитор і диригент Ярослав Барнич написав саме пісню «Гуцулка Ксеня». Далі, звичайно, я е, заспівала народні пісні. Ну, що може бути краще народних пісень для мене? Ну, я обожнюю ці пісні, я на них виросла.
Ксеню, дякую, я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, по гарячому жаль. Розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, як квітує земля. Ви сини поверніться у думах, у пісні, у жалібній пісні, ви сини з небуття.
Мар'яна Матейко – українська співачка, сьогодні організаторка багатьох концертів на честь військовослужбовців. За її плечима понад сімнадцять заходів з початку року до цього дня. У багатьох інтерв'ю українська співачка говорить саме про велику відповідальність щодо виконання на різних урочистих подіях гімну України. Для неї це велика честь і водночас найвідповідальніше завдання.
Найскладніше виконувати, особисто мені, не знаю, як іншим артистам, справді гімн України, тому що це дуже велика відповідальність.
Тож вона ще один приклад того, як жінка може бути сильною і водночас ніжною, як можна нести культуру навіть там, де лунають вибухи, як пісня здатна нагадати кожному: ми непереможні, поки звучить українське слово. І найголовніше, також за коментарями військових, що саме жінка та їхні родини допомагають ще дужче боротися з ворогом, який дуже часто безпощадно проливає кров на українські землі.